A znajdziecie? Zarzucili więc, z powodu mnóstwa ryb nie mogli je wyciągnąć.
четвертого травня дванадцять дітей з кафедральної парафії приступили до першого святого причастя. Діти вперше прийняли до свого серця Господа Ісуса під видом хліба і вина, а в переддень всі діти разом із батьками приступили до таїнства поєднання. Цій події радіє вся парафіяльна спільнота, Христова Церква і ціле небо. Всі присутні спільно молилися та бажали дітям, які приступили до першого причастя, переживати у своїх серцях Господню любов і Його благословення кожного дня. У катедральній парафії є гарна традиція збирати дітей після першого причастя на так званий «Білий тиждень». З цієї нагоди наступний тиждень щоденно під час Святої Меси діти, які приступили до першого причастя, братимуть участь у Святій Месі у білому вбранні.
Дякуємо за терпіння до наших дітей, бо не завжди то було просто і не завжди були слухняні впродовж катехизації.